Дівчатка, всім привіт! Довжелезне відео майже на три хвилини. Хто додивиться до кінця, молодець, слухаємо і беремо для себе якісь лайфхаки. Починаю з нанесення тонального, притоптуючими рухами, завжди так роблю і в кожному відео вам про це розказую. Тон стійкий, матуючий, але він мінімально підкреслює фактуру на шкірі. Далі у мене персиково-лососовий консилер від бренду Mark Wirlen. До речі, проблема з консилером у кожної дівчинки, яка приходить до мене на заняття. Всі дівчата приходять з дуже світлими консилерами, які не працюють, а лише підкреслюють вам синець. Далі у мене корекція. Я беру палеточку кремову від бренду Paese прохолодних відтінків, так як у мене нейтральний підтон шкіри ближче до прохолодного, я беру саме таку сіро-коричневу тінь. Якщо ви більш засмагла, дівчат, то сіро, такий сіруватий скульптор буде виглядати на вашій шкірі просто брудом, тому будьте уважні у виборі скульптуруючих продуктів. Кремову корекцію я фіксую пудрою. Пензличок у мене від бренду Щока, такий маленький, дуже зручний, зручно їм працювати. І переходжу до очей. У мене будуть два тінта, я їх змішала один до одного, відтінок сім і відтінок дванадцять від бренду Альона Тофіль. І синтетичним пензличком розподіляю на рухому повіку і підтушовую вже за складочку. Це буде така моя база, на яку я нашарую далі сухі тіні. Нанесла, розтушувала і переходжу до фіксації сухими тінями. Я взяла матовий відтінок із палеточки сі ті ар, мені захотілося сьогодні такий макіяж зробити до мого жакету. Прикладними рухами працюю з матовими відтінками і такі трошечки більш сяючий, світліший наношу у внутрішній кутик і підтушовую на попередній колір. Пензлик у мене плаский від бренду сі ті ар із білочки. І далі трошки в складку ока я додаю такого коричнево-бежевого кольору і підтушовую вже таким пухнастим пензликом із натурального ворсу. Тут мені ще захотілося додати сіяшку, в цій палетці дуже красиві ці спаркли, вони такі, як начебто хамелеони, переливаються різними кольорами і можна наносити просто пальчиком, як я роблю на відео. Брови причесую якимсь стареньким гелем від Maybelline, він у мене трошки з кольором, тому я так з натиском працюю і по шкірі, і просто вкладаю і підчесую свою бровку. Далі макіяж губ, це мої нові продукти. Олівчик від Pastel у відтінку двісті п'ять, дуже красивий колір. Я купила відразу і в роботу, і для себе. І заповнюю е, такою, можна сказати, е, ніжно-рожевою помадою, але це така не помада, щось між блиском і помадою. І ось такий образ у нас вийшов.